Усім привіт! Я вам дякую, що ви завітали на канал Мій сад. Я вас запрошую у гості на чергові оглядини моїх квітників, зайти до моїх клумб і подивитися, як виглядає садок на сьогодні, адже картинка в саду щодня змінюється. І дуже хочеться зафіксувати усі декоративні моменти з життя саду. Тож давайте пройдемося до квітників за порцією радощів, щоб отримати насолоду та задоволення від весняної краси саду. Друзі, до вашої уваги клематис сорту Асао. Цей сорт відноситься до другої групи обрізки. На моєму подвір'ї Асао починає квітувати одним із перших. На інших клематисах лише поодинокі квіти починають розпускатися, а це вже повністю вкрив ліану. Асао відноситься до двохкольорових сортів клематису. Основний колір квітки рожевий, але посередині пелюстки проходить не дуже виражена біла смуга. І за рахунок цього здається враження, наче квітка підсвічується із середини. І з початком цвітіння цього сорту в моєму саду починається нова декоративна фаза – фаза цвітіння клематисів. В мене їх достатньо, висаджені вони в мене в різних місцях, і понад парканом, і понад стінами, і окремо в саду. Усі вони гарні. І що можу сказати станом на зараз? В цьому році вони достатньо добре підготувалися до цвітіння і наростили зелену масу добре, і заклали багато бутонів. Подивимося, що буде далі, тому що останні дві ночі в нас були приморозки, і це наробило шкоди горіхам, винограду, а також верхівкам троянд. Барбарис сорту Марія в кадрі був. Далі, друзі, розквітла ясколка, розквітла гвоздичка моя, іберіс ще й досі квітує. І до вашої уваги, друзі, аквілегія. Аквілегію мені дуже важко пересаджувати. І якщо вона насівається, то я залишаю її зростати там, де вона сама собі обрала місце. Тому що дуже важко, особливо якщо рослина доросла, дуже важко її пересадити, вона дуже довго хворіє, відходить після пересадки. Я не знаю, друзі, як у вас теж така ситуація. Напишіть, будь ласка, друзі, як ви з цим пораєтесь.
І тепер усю увагу в цьому квітнику на себе перетягує гвоздичка. Дуже яскрава пляма, дуже кидається в око. Ця гвоздичка багаторічна, вона взимку залишається зеленою, низькоросла. Це взагалі безпрограшний варіант для парадного квітника. Цей багаторічник полюбляє сонячні місця. Куртинка з часом збільшується у розмірі, її потрібно розсаджувати, але ця квітка не є агресором. Оскільки гвоздика ця низькоросла, вона добре підходить у якості посадок на першому плані, у квітники та клумби. І я думаю, вона дуже гарно виглядала б висаджена алейною посадкою, наприклад, вздовж садової доріжки. І якби потім пройти з цією доріжкою навесні під час цвітіння цієї гвоздики, то була б дуже романтична прогулянка. Іриси продовжують розпускатися, приєднуються нові сорти. В мене першим розпускається ірис, що за кольором схожий на цей, який перед вами, але він має пелюстки із хвилястим краєм, і сам сорт трохи нижчий за цей, що перед вами зараз. Ось до вашої уваги, будь ласка, той, який квітує першим. Бачите, трохи квітка відрізняється. І зараз цей, бачите, він має таку трохи жовтеньку серединку. Квітконоси він має вище і пелюстки начебто видовжені. Цвіте ліхніс альпійський або смолка. Цьогорічне цвітіння набагато бідніше в порівнянні з цвітінням минулого року. Квітконоси нижчі за розміром і мають меншу кількість квітів. Також ліхніс корончатий є в мене на ділянці, він тільки готується до свого цвітіння. І ще цієї весни я посіяла насіння ліхнісу халцедонського і сподіваюся, наступного року також побачити його цвітіння.
Тут у мене, друзі, змішаний квітник. Тут зростають і багаторічні квіти, тут зростають хвойні рослини, також декоративні чагарники. Зараз перед вами мильнянка, позаду видно вже початок цвітіння ясколки. Друзі, мильнянка або по-іншому сапонарія. Це така ґрунтопокривна рослина, багаторічна квітка. Вона може розростися, якщо буде вистачати місця, до метру в діаметрі. При цьому вона матиме лише одну точку зросту. Така унікальна квітка, дивіться, який дуже гарний колір самої квіточки, дуже полюбляють її метелики, різні комахи. У звичайному стані рослинка дуже низька, лише 5-7 см заввишки. І лише з початком цвітіння вона наче здіймається над землею до 15-20 см. Цю квітку я виростила з насіння, і саме в такий спосіб вона з'явилася в моєму саду. Цей клематис наступним зацвітає на моїй ділянці. Бутон має рожевий колір, а квітка після розкриття стає білою. Назви сорту цього клематису я не знаю. Мені писали декілька варіантів, але щоб 100% співпали усі ознаки, такого не сталося, тому він для мене так і залишився сорт невідомий. Невідомий, але прекрасний. Подивіться, який яскравий приріст має ялівець лускатий сорту Dream Joy. Колір нової хвої, молодої, дуже контрастний в порівнянні з кольором старої хвої. Я для себе в лапках завжди цей період називаю періодом цвітіння хвойних рослин, бо, на мою думку, це найдекоративніша, найкрасивіша пора цих рослин. Тема молодих приростів на хвойних рослинах заслуговує на окреме відео, яке обов'язково вийде на моєму каналі. Тому, щоб не пропустити, заходьте та підписуйтеся на канал, друзі, буду рада вас бачити. Ось так, друзі, ми трохи прогулялися садочком, поглянули, як що виглядає. І ось наостанок ще моя азалія японська, яка починає лише квітувати. Квіточки розташовані тільки внизу, але я сподіваюся, що вона вся згодом вкриється ними. І на цьому в мене все. Заходьте, будь ласка, ще, коментуйте, підписуйтеся. Була рада вас бачити, з вами поспілкуватися. Всього вам доброго, дякую та до побачення!